Всім привіт. Тьома тільки вийшов на вулицю, дуже пізно ліг спать. А зараз сьома година вечора майже. Хто це, каже, йде? Дід до нас іде, дід знімає кепку сразу, щоб Артем не боявся. Да, Тьома? Да. Він сонний, ще він тільки встав. Тьо, Тьо, Тьома. Каже, так багато людей, машин поприїжджало. Всі поприїжджали. Ти що, боїшся чи що? М? Є, да? Хто там? Брум-брум? Да? Машина? Все. Пошли на той двір сходимо. У нас був дощ, і небо таке, як наче буде опять дощ. Нюхай цвіточки, нюхай. Нюхай цвіточки, підійшов такий, понюхав оцей. Нюхай оцей цвіт. Ні, там же ж немає. Дивись, оцей нюхай. Ось, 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 ось. Оцей нюхай. Ой, який хороший бабушки цвіточок, да? Ну що, у нас опять іде дощ. Не нажимай. Не надо. Ну, нажимає машину. Капець. Ні, це, звісно, хорошо. <laughs> Но ми вийшли гуляти і дощ іде. Це не дуже хорошо. Скажи, що там таке? Що там, а? Колеса? А що? Він не пойме, що йому надо. Що? Це бабушкина машина, да? А ну, нажимай. Нема в бабушки кнопки такої, нема? Нема. Ні? А колеса не є? Колеса є у бабушкиної машини? Є. Пішли ми сходимо на той двір. Що таке? Що ми остановили? Пальці вже. Ой, замазав пальчик, покажи. Та вже пальчик у нас, каже, вилазить. Пішли. Все, я витерла чистенький. Я йому замовила шльопки. Должны прийти на днях. Бо ці вже в нього маленькі. Підемо глянемо, що там, бо взагалі, воно, дивіться, яке небо. Ну воно вже капає. Мокре все. Ага, зараз дивись, ножки будуть мокрі в нас, бач? Мокрі? Мокрі вже, да? Мокрі. Пішли подивимося. Ну там, мабуть, взагалі все мокре, бо півдня йде дощ у нас сьогодні. Андрій сказав, щоб ми тут були акуратні, бо там у гусей вилупилися гусята, вроді би маленькі, бо вони кидаються. Ми реально проходимо, і гусак <laughs> кидається. Я сама його боюсь. Коротше, проходимо, тепер я держу Артема, щоб він його не погриз. О, що таке? Так, якраз і подивимось, що тут у нас. Бо зранку було дуже, дуже-дуже було сухо. Дивіться, хорошо, намочило все. Пошли, Тьомка. Кстати, сьогодні була, ми сьогодні сюди заходили, коли не було дощу. Дивіться, що вже у нас. Починає спіти, але якась дуже мала.
Надо, наверное, поливати лучше. Що таке? Що? Що це означає? І сьогодні я вирвала сьогодні аж цілу тарілку повну клубники. Куди ти пішов? Ні, ми туди не йдемо. Ми йдемо, ну упала наша эта. Качеля впала в басейн. Ну, як завжди. Так, перчик. Перчик хорошенький. Чому перший піднімемо? Все, я підняла її. Не трогай. Дивись, вона яка мокра. Бачиш? А тут дивіться, як хорошо видно, яке небо в нас. М-м, синє. Цілий день оце воно у нас таке. Що, зай? Кажи. Буль-буль. Угу. Таке буль-буль. Ну, і вже буль-буль. Мокрі. <clears throat> Да, зараз мені кажеться, а то завжди, коли за той сторони у нас сідає дощ. А що, зай? Оце я перевернула лестницю, щоб він на неї не лазив, бо він лазив. Пішли, подивимося, пішли, пішли, пішли. Пішли, малыш. Так, у басейні ніхто, ніхто і не купався. Оце скільки набрано, он двадцять п'ять градусів. Вода. Що? Що? Отуда? Нічого не булькає. Насос сьогодні не включали, бо цілий день іде дощ. Вже нападало мошок опять, треба вилавлювати. Угу. Да? Буль-буль? Туда? Там, мабуть, нема нічого. Ну, пішли подивимося. Пішли? Пішли подивимося, а що ж ми з тобою були на той стороні, а до басейна того твого не дошли. Та може ще й дощ налив тобі води. <laughs> Так. О, дивись. Оба! Так, я там казала, що покажу, <laughs> як ми зробили, і так і не показала. Зараз покажу. Вон, просто ми поклали під низ голову і все. Воно приклеїлося з тої сторони. Так я, звісно, дощу набрала. Да. Що, пока? Кому пока? Кому? Хто там? Не знаєш? Кидай сюди. Ой, холодна. Холодна і грязна. <laughs> Опа. А що там? Кидай, кидай. Градусник давай сюди, на місце кидай. Хай тут лежить, щоб ми його не загубили. Ні, знімати лапті ми не будемо. Кидай градусник. Кидай, кидай, давай. Все, хай там лежить. Пошли ягодку дам. М, Так. О, дивіться, є у нас смородина. Ну, Артем, вона ще все одно зелена. Угу. На.
Ням. Він, кстати, сьогодні не їв, тільки клубнику трошки. Кислого нічого не їв, да? <laughs> Кисла? Ну давай. Та треба ж підождать, щоб вона поспіла. Ми з тобою, як завжди, не ждем. Угу. Не ждем? Нельзя. Вкусно? Смачненько? Скривився. Кисла. Отуда підемо, другий поїмо. Все, не будемо цю їсти. Ну все, я з'їм цю. Надо зонтик оце підняти. Куди дай? Зачем? Давай я його положу ось сюди на качелю. Так, хай лежить. Угу. Пошли ще другу ягодку возьмемо. Оцю кислу возьмемо. Та ж невкусна. Що? Полоть треба вже й тут. Все заросло. А там нема. Ну да, там нема, там нема, отам он трошки щось було. А ну пошли глянем. Отут ось щось наче було. О, диви, а тут менша. Ну, м'якче, м'якше, м'якше. На. Держи. Що воно? На. Ням-ням. А ну, я хочу тоже попробовать. Фу, кисло все равно. Як він її- як ти її їси? М? Страшна кислятина. А що таке? Ти пісять не хочеш? Хоч? Да? О, гримить. Боявся. Давай, давай. Чути вам? <laughs> Гримить, знаєш, буде дощ. Ти будеш пісять чи ні? Тікаємо? <laughs> Все, ти зразу уходить. Ну, пошли, пошли, все. Уходим отсюда. Все, всім пока, он махає. <laughs> Сьогодні ще до нас должны приїхати потолок мірять. Мамка хоче зробити натяжний потолок в двох спальнях. Бо обої поклеєні давно, да? А потолків не було. Потолки взагалі такі не дуже. І вона, коротше, сидить їх жде. Должны приїхати поміряти. А я хочу до нас в спальню заказати, наверное, шкаф, я думаю. Ну, ще не знаю, на заказ. Хочу такий встроєну в стінку, щоб вона просто була тупо як стіна дерев'яна. Що?
Що? Ням, ще те зелене, ні. Так що не знаю, завтра, може, ми заїдемо, ще узнаємо за ці шкафи. Роблять на замовлення чи не роблять. Ну, наче роблять, я бачила, нас там ділали. Да, няня. Пішли подивимося. Весь грязний вже. Ти мене замазав, гля. М-м-м, ось дивись, що у нас ще є. Вже почало спіть. Ось таке у нас ще є. Ну, я не знаю, що це, кряжовник, типа, чи це не кряжовник. Ну. Фу, кисле. Бери. Бери. Вон горох, дивіться, який вже здоровий. Угу. На, ням. Бери, на. На ще ням. На, ням. Угу. Чи оси десь гудуть, чи що воно? Ой. Ага. Ще одна, бери. Вкусно? А ти кушать, може, хочеш, чи ні? Бо ми уїжджали. Він засипав, ну, я його кормила. Вроді би, може, ще не хоче. На, може, хоче. Держи. Ням. Все, хватить кислоти на сьогодні. Пошли. Я вже жду, коли вже буде малина в нас. Ну, він вже починає набухати, <laughs> наливатися. Пчолки шукають щось. Цвіточки, да. Бери, ням. Вкусно? М-м, ням-ням-ням. Нет. Ото скоро будеш, да, їсти. Бач, горох росте тобі. Я думаю, ти і горох їстиме. Що? Дерево? Няу-няу-няу. Щось каже, що. Пошли. Бо будемо зараз грязні ноги будуть у нас. Що? Пішли машинкою поіграємося. Пошли? Витягнемо машину твою здорову. Да? Пішли? Пошли. О, дивіться, дивіться, яке зле. Ух ти такий. Тьома, давай! Іди сюди. Обходь, обходь їх десятою дорогою. Давай, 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 давай. Давай, давай, уходимо отсюда, уходимо, уходимо. Він не може просто вийти. Йому треба всі замки пооткривати. А що тобі там? А?
Ось я прив'язала вірьовку, так як ви просили. На, будеш тягнути? Дивись, отак, дивись, отак. На, держи. Ну, ото ж і я ж кажу, що він не буде навіть за нею тягати за ту вірьовку. Держи, давай я покажу, дивись. Артем, на, бери, бери, за вірьовку, бери. Ось, держи, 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 держи. Ось я тобі зробила таку. Ну, ладно. А ну, давай, давай, давай. Така, конечно, веревку я нашла. <laughs> А може і буде. Стой, стой, так. Все. Щось вона йому не... Давай я розверну, підожди. Да, на, держи.
Що з бугра дуже швидко.
Держи. Отак треба йти отуди.
По вулиці хай їде.
Отуда, давай. Він просто дивиться, треба... І закручується, він не розуміє, що треба. Ось, держи, на, в праву ручку, в оцю держи. Чи яка це ліва, ліва. Давай в праву, в, лів... в одну, йди ровно. Ну, поки що нравится, наверное. Може, коротка веревка. Машину потеряв, дивись. Що, туди? Ну, тяни, тяни, давай. Бери за нитку. Давай.
Поняв, що вона.
<laughs> Ну, нравится тобі так чи ні? Мені кажется, йому лучше її тягати так. Давай. Розворот. У нас уже й дощ такий капає. Ми ще, звісно, тут он гримить. Гримить, побух. Да? Вон, дивіться, тут не видно, таке синюшне небо в нас. Все, потягнемо далі.
О, поїхали. Поїхали. Униз тепер їдь.
Може, треба цей маленький прив'язати. Паша уйшов, да? Не хоче він, все. Все, йому, мабуть, так понравилось. Бо я загнала машину, він вийшов і шукає машину, де ділась на вулиці. Ну, наверное, нитка коротка, надо, наверное, більшу. Довшу, да? Чи ні? Артем? Паша, Паша каже, помагай. Все, таке ото нитка та. Бери ще за нитку, ні? Чи одриваємо її? Ні, не одриваємо. Опять за Пашею побіг. А машину? <laughs> Все, йому там машина не нужна, лиш би Паша був.
Так. О. Ні, ми нікуди не їдемо. До нас приїхали ж мірять потолок, і Артем, <laughs> ну, як завжди, боїться чужих людей, і ми прийшли, ось сидимо з ним в машині. Бо в нас іде дощ, а в хату ж нельзя, бо він там міряє потолок. На. <laughs> І ми, коротше, сидимо в машині. Да? На. То я таке їм уже. Коротше, ми сходимо з ним з ума тут, да? <clears throat> Що таке? Нельзя, не нажимай. Ти що, покотимося? На. <gasps> Так, не клац. Всі кнопки сразу надо поклацать, да? <laughs> Що, будемо танцювати? Леон, не гавкай. А баба? Хто то? Собачка? Леон! Наверное, прийшов Саймон сюди. Бо він сідає, як этот. Гавкає, кіт якийсь приходить. Ну, Саймон в основному тут. На. Опа! Ой. На. Мені і так жарко, так пари вообще. Ще залізь мені на руку. Сідай ось, посередині. Сідай. Отак. Все, дивись, як ми. Ох, і ж і хвастун малий, да? Бери паличку. Мені, щоб я тебе кормила, да? Ну, не на... Ти що, не нажимай. Не трогай П, бо зараз, блін, покотимося. Що там? Собачка? І дощ такий, як наче, ну і небо затяжне, наче буде цілу ніч іти. Та не нажимай, кажу, гля. Уже нажав. На. Що? Виходимо, все? А там дядько ще, дивись, на кухні вони сидять. Ми тільки що з Артемом перекусили, йогурт з'їв. На. Чекаємо, поки картопля звариться. Да? Сьогодні буде, мабуть, товчена в Артема. Угу. Ну, не знаю, що з чим. Там наче були котлети ще. Холодильник ось Ваня не з'їв. Якщо ні, то щось придумаємо м'ясне, да? Просто шило.
Що, що, що? Оце мій, мій стаканчик, що я пила каву. На, на, кусай його, сам їж свої. Кусай. <laughs> Держак, хорошо. Все, каже, погнав по всім кнопкам. Підемо сюди, тут жарко дуже.
Папа, па.
Що, папа? Де нема? Да, там папа, на. Ні? Ой, не дави. Все, уходимо, да? Ну, пішли.